Нагородження військових ветеранів відбулося у міській раді одинадцятого листопада. Почесний нагрудний знак Головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест» отримав Євгеній Якименко. Відзнакою міністра оборони України за поранення нагороджені Олександр Вагерич, Микола Пушкарьов, Віталій Тімофєєв, Павло Шевченко. У міській раді одинадцятого листопада відбулося вручення державних нагород родинам військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну. Орденом «За мужність» другого ступеня посмертно, згідно з указом Президента України, нагороджений Сергій Зуєв. Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно, відповідно до указу Президента України, нагороджені Вадим Бондаренко, Сергій Вальков, Василь Карпів, Валерій Котов, Вадим Нешта, Олександр Посипай, Володимир Рудковський, Олександр Сапожник, Олександр Сафроненко, Дмитро Чаус. Низько вклоняємося родинам наших героїв і завжди пам'ятатимемо тих, хто віддав життя за свободу України, зазначено на сторінці міської ради. В Олександрійській районній військовій адміністрації одинадцятого листопада відбулося засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На порядку денному розглянули актуальні питання про заходи щодо запобігання загибелі та травмування людей на пожежах у житловому секторі, які виникають через порушення правил пожежної безпеки під час використання опалювальних приладів та генераторів, про запобігання виникненню надзвичайних ситуацій на водних об'єктах, зокрема у період утворення криги, про стан підготовки до комплексної перевірки Олександрійської Р Д А. Учасники наради акцентували на необхідності посилення профілактичної роботи серед населення, дотримання правил пожежної безпеки у побуті, а також забезпечення готовності служб району до дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій у зимовий період. Йдеться на сторінці Олександрійської Р Д А. одинадцятого листопада у молодіжному центрі «Пазл» село Войнівка відбувся другий захід згуртування «Молодь. Сила демократії», який проходив для шкільних лідерів та омбудсменів. Захід мав на меті розвиток активності молоді та участі у демократичних процесах, який пройшов у рамках проєкту «Коріння демократії», що реалізується у Приютівській громаді. Учасники заходу мали змогу комунікувати з однолітками з різних шкіл громади, дізнатися про інструменти демократії та молодіжної участі, попрацювати в командах, обговоривши політики, які є важливими у громаді, поділитися власними ідеями, як робити життя у громаді більш активним і цікавим. Попереду ще більше можливостей для молодих лідерів і спільних дій, зазначено на сторінці Приютівської громади.